Величезний, величезний привіт. Запрошую на перегляд акцій в магазині АТБ з 11 по 17 вересня. Хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне дякую. І давайте почнемо із ковбасок. Ковбаса варена тигриня першого сорту 400 грамів. Буду заокруглювати ці копійки до більшого, 68 гривень. Салямі мускатна. Ціна за 100 грамів 28 гривень. 14 гривень паштет домашній з грудинкою «Своя лінія». Також «Своя лінія», філе куряче. Ціна за 100 грамів майже 20 гривень. В акції хот-дог від «Розумний вибір». Упаковка 450 грамів 43 гривні. Ця ковбаска вищого сорту 550 грамів лікарська 101 гривня. Салямі фінська напівкопчена 420 грамів 96 гривень 60 копійок. Хороша знижка 40% на шинкову, паличка 500 грамів, «Своя лінія». Ковбаска лікарська від Добров вищого сорту. Від Добров салямі преміум першого сорту. Також з хорошою знижкою від Добров шинкові сардельки. Ціна за 100 грамів 22 гривні 65 копійок. Охолоджені крабові палички «Водний світ» 420 грамів 86 гривень. Також зі знижкою можна придбати крабові палички Делюкс 250 грамів 51 гривня 70 копійок. Паста і корка від Веладіс 160 грамів 56 гривень. Від Норвен мідії 170 грамів 48. Паста креветочна від Веладіс 46,20. Водний світ, ікра сайди майже 53 гривні за 110 грамів. Також зі знижкою можна придбати ось таку імітовану ікру зі смаком горбуші 250 грамів 76,40. Ікра від Норвен з кальмаром в соусі 160 грамів 52 гривні 60 копійок. Також зверніть увагу, зі знижкою 35% ікра зерниста горбуші 100 грамів 180 гривень.
Для пухнастиків пауч Шелма по 15,50 і також сухий можна придбати корм Шелма 158,50, 750 грамів. Зі знижкою Пуріна Ван 207 гривень 800 грамів. Крабові палочки «Розумний вибір» заморожені 240 грамів 32 гривні 50 копійок. І крабові палочки від «Своя лінія» заморожені 240 грамів 37,50. М'ясо креветки 168 гривень 400 грамів. Мінтай. Також в акції хек. Дуже хороші, я вже їх купував не один раз. Вареники з капустою від Геркулес 400 грамів 42 гривні 70 копійок. Млинці «Біла береза» з курячим м'ясом, вага 370 грамів, 6 штук в упаковці, 59,60. Пельмені «Біла береза» 888 грамів з яловичиною та свининою 160 гривень 60 копійок. Це сама найнижча зараз ціна на пельмені на оцю марку в АТБ. В акції фарш «Своя лінія» домашній охолоджений 500 грамів по ціні 80. Так, вибачаюсь, це ковбаски, ось ціна на фарш 75 гривень. Стегно куряче, ціна за 100 грамів 10 гривень. В акції преміум. А що це у нас таке? Це ж не крабові палочки, це рибні палочки. 102 гривні 250 грамів. І зараз в акції піца прошуто 99,30. В акції не забудьте за масло яготинське 73% жирності, 180 грамів, майже 62 гривні. Маргарин «Своя лінія» вершковий, 72% жиру, 500 грамів, 41 гривня 40 копійок. Давайте подивимось на сири і молочні продукти. Сир пластиночками 135 грамів, майже 60 гривень. В акції камамбер «Президент» 80 гривень 50 копійок. Зі знижкою порційний плавлений сирок 4 смаки 54,50.
Сир з пліснявою 68 гривень 100 грамів. І ось такий також можна взяти зі знижкою 58 100 грамів. Філадельфія 86 гривень. Крем сир біло 55,20 180 грамів. Зі знижкою сирочки тостові по 49,70, чеддер і гауда. В акції сир «Своя лінія» твердий, голландський та вершковий 160 грамів 45,80. Власники карти АТБ можуть придбати ось такий сир 150 грамів за 54,50. Хороша знижка 30% на крем-сир «Президент» 180 грамів 51 гривня. Активія безлактозний 20 гривень 50 копійок. А хочу зауважити, хто в перший раз на каналі, вмикайте дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити акційні пропозиції в тому чи іншому магазині. Напій мигдальний 101 гривня 750 грамів. В акції молоко від «Ферма» 2,5% жирності 38 гривень. Зі знижкою молоко «Просто наше» 2,5 жирності 37 гривень. В акції кефір густий від Молокія 43 гривні майже. Айран по-турецьки від «Ферма» 320 грамів 15,30. Так, давайте подивимось на сметану, що буде знижка на цей тиждень. Від торгової марки «Галичанська сметана» 15% жирності, 400 грамів 35,60. А що тут написано 300 грамів? Не зрозумів. Мабуть, це ж вона і є. Сметана «Просто наше» 15% жирності, 350 грамів 37,70. Сметана «Молокія» 20% жирності, 370 грамів, 51 гривня 50 копійок. Галичина, вершки 15% жирності, 500 грамів, майже 52 гривні. Своя лінія, сир кисломолочний, 300 грамів, 5% жирності, 44 гривні. Сирочки глазуровані від Злагода, 14,40. Сирочки глазуровані зі згущеним молоком 38,30. Активія, це якась написано новинка. Так, що тут? Біфідойогурт, полуниця, чия. 800 грамів, майже 55 гривень.
Мілупа йогурт для дітей 200 грамів 14,50. В акції також для малечі Агуша по 15 та по 16 гривень. А є ось такий за 13,30. Дуже смачні оці йогурти двошарові від Дольче по 12,20. Далі подивимось солодкі. Золотий віночок 430 грамів, 101 гривня 50 копійок. Бісквітні тісточка, своя лінія, 280 грамів, 74. Харібо, жувальні цукерки, 27 гривень. Хочу подивитися, які цукерки на вагу зі знижкою. Так, ось ці 20% знижка. Суфле по 14,70 за 100 грамів. Також зі знижкою цукерки Конті Золота Лілія по 19 гривень за 100 грамів. Бон Бліс 25,70. Джекі. Так, а це щось нове, не знаю, що це таке. Флоренс. Це від АВК, да? Да, це від АВК. Треба спробувати. Це ж не оці самі, да? Це трішки інакші чи такі ж самісінькі? Намальовано такі самі. Так, я розібрався, це такі самі, як оці попередні були АВК, тільки просто змінили упаковку. Цукерки соняшникові, своя лінія по 12,60. Шоколадні яйця для хлопчика та для дівчинки. Дивіться, як добре, що бачите, як зробили синій та рожевий. 21,30. В акції вафлі від Рошен. Усі смаки. 235 грамів, 36,50. Від своєї лінії родзинка печиво 430 грамів, 47,60. Зі знижкою печиво від Біскоті 125 грамів, 19,70. Печиво Деліція Прованс, вага 290 грамів, 29 гривень. І зі знижкою для власників карти АТБ Джулія, вага 310 грамів, 23 гривні. Зі знижкою можна придбати печиво з ароматом молока 250 грамів, 35 гривень. Печиво від своя лінія з начинкою апельсина 120 грамів, 20 гривень 50 копійок. Також 20 гривень 50 копійок зі смаком вишні.
Зі знижкою шоколад Міленіум 45,50. Хто полюбляє Макс Фан від Корона, плитка 150 грамів 63,50. В акції Мілка, великий шоколад 102 гривні. Зі знижкою шоколад з зернами кукурудзи та солоними пластівцями 38,90. Акція на шоколад від Рошен Лакмі 28 гривень. В акції шоколад від Світоч, тірамісу та трюфель 30 гривень. Десерт від Розумний вибір, чорний та молочний. Плитка 100 грамів по 16 та по 15 гривень. Непогана знижка на шоколад Рошен Брют. Батончики Рошен 11,50. Зефір «Своя лінія» 300 грамів 30 гривень. В акції вафельки від Рошен по 6,50. В акції Артек 41 гривня від Світоч. Зі знижкою вафлі від Рошен 40 гривень. 7 гривень каша гранола «Своя лінія». Цукор другої категорії кілограм 32 гривні 90 копійок. Так, на сьогоднішній день найдешевша ціна на олію — це майола в магазині АТБ 850 грамів 52 гривні 30 копійок. Засипки в суп, бульйончик 500 грамів. В акції макарони Ярка пружинка кілограм 33,70. Макарони Ля Паста 420 грамів 34 гривні. Від Делюкс макарони 500 грамів 45,70 бантики. Господинки, зверніть увагу, 40% знижка на кетчуп з базиліком від Приправка 250 грамів 19,60. Заправка буряково-томатна від Торчин 220 грамів, майже 32 гривні. 33, вибачаюсь, майже 33 гривні. Так, в акції чумак соус бургер 19,90. Зі знижкою чумак соєвий соус Грибочки опеньки мариновані 39 гривень 280 грамів. Делюкс горошок зелений 35,80. Делюкс кукуруза 42,40. Від Делюкс оливки чорні 400 грамів з кісточкою та без кісточки 61 гривня. Від Делюкс новинка консерва салат з тунця з французьким соусом 59 гривень. Салат тунець з овочами в соусі 49,50. Салат з тунцем по-мексиканськи 49,50. Салат з тунцем та кукурудзою 53,50. Від Ріга Голд скумбрія в оливковій олії 72 гривні 240 грамів. Від Боцман сардина в олії 44 гривні. Зі знижкою можна придбати кашу рисову, перлову або гречану, яловичина 325 грамів 27,90. Новинка на поличках в магазині АТБ, м'ясо індички шинкове 340 грамів 82 гривні 60 копійок. Ріга Голд свинина тушкована 525 грамів 130,60. М'ясо курки булгур 40 гривень своя лінія. І також в акції м'ясо індички з квасолею 50 гривень. Від Оліс майонезний соус 560 грамів 40 гривень 80. Від Щедро Провансаль 550 грамів 62 гривні. І можна придбати від Розумний вибір подушки майонезний соус 380 грамів 18,50. Майонез Розумний вибір 24,80 і ось такий 27,40. Далі швиденько каву і чай Якобс Монарх 114,70. Кава мелена від Делюкс 500 грамів 220 гривень 30 копійок. Показую вам новинку від Далмайр 250 грамів кава. Кава Маккофе 250 грамів 80 гривень. Кава в зернах від Делюкс 500 грамів 228,60. В акції кава в зернах Маккофе кілограм 382 гривні.
Кава від «Розумний вибір» 110 грамів 74,50. Якобс Монарх у зернах кілограм 495. 299 гривень кава Монарх 190 грамів у склі. Також хороша знижка Якобс Монарх 200 грамів 224,30. Знижка 40% на каву Nescafe Gold 210 грамів 204 гривні. Хто полюбляє Nescafe Classic 250 грамів 185,20. Зі знижкою 30% цикорій від «Своя лінія». Також зверніть увагу, Nescafe Еспресо 200 грамів, знижка 40%, 288 гривень. Зі знижкою чай чорний та з ароматом бергамота. В акції чай «Мінутка» 28 гривень 40 пакетів. В акції чай Earl Grey. Зі знижкою чай від Deluxe чорний 100 грамів 50 гривень. З ароматом молока та з ароматом бергамота. Я хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. І до наступних зустрічей. Зустрінемось дуже скоро. Всім пока.
Чому ти не показав для власників картки?
Пішли. Сережа, 20 хвилин.
Ну і що?